Вперше на Дніпропетровщині відбувся турнір з фаєрболу. Незвичне змагання провели у самому центрі Дніпропетровська. Спортсмени ганяли палаючий у прямому сенсі м'яч. Гравці отримали чималий заряд адреналіну і не тільки вони. Під час гри вогняні шари неодноразово вилітали за межі поля. Як це було, бачив Єгор Скорина.
Ілля розминається перед своїм першим матчем у фаєрбол. Від друзів дізнався, у центрі міста гратимуть палаючим м'ячем. Хлопець займається футбольним фрістайлом, виконує різні трюки з м'ячем всіма частинами тіла. Каже, завжди хотів понабивати вогняний шар.
Ничего опасного не будет. И тем более здесь жены сказали, есть э, огнетушители, думаю, все будет хорошо.
Ідея такої незвичайної гри в організаторів з'явилася ще п'ять років тому. М'ячі обробляють займистою речовиною. Вони зроблені з вати, тканини та бинтів. Шар палає півтори-дві хвилини, після чого його змінюють. Правила гри не відрізняються від футбольних. Тайм фаєрболу триває три хвилини, проте рівень небезпеки вище.
Грається просто речами, яких не шкода. Ось і все. А бажано, звичайно, предостереження, але можна грати в будь-якій одежі.
Збоку така гра виглядає небезпечно. Палаючий м'яч часто вилітав за територію поля та потрапляв у людей, які стояли поруч. Та й речі самих гравців постійно загорялися. Вогняний шар ледве не потрапив і у нашу знімальну групу.
А потом ты ходишь в азарт и игра, и ты не ощущаешь, что огонь – обычный футбол.
Але самим гравцям така забава сподобалась. Кирило каже, адреналін зашкалює, а зіпсовані речі абсолютно не шкода.
Видел только на, на картинках и по словам организаторов, попробовал, все просто супер.
У першому в історії обласного центру матчі фаєрболу взяли участь три команди. На щастя, під час палкого матчу жоден з присутніх не постраждав. Єгор Скоріна, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.